У Луцьку на площі Героїв Майдану з нагоди відзначення Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми відбулася інформаційна акція. Організатор заходу – Управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. Мета акції – підвищити рівень обізнаності громадян про потенційну небезпеку.
Це явище світового масштабу і, на жаль, воно не оминуло і нашу країну, а з початком повномасштабного вторгнення навіть загострилося. Не усі дійсно націлені на щиру допомогу, є і люди такі, що користуються уразливістю стану людей. Основна наша робота, основна наша задача націлена на те, щоб уберегти людей і щоб вони не потрапили в цю ситуацію, щоб таких випадків стало менше.
Учасники заходу мали нагоду подивитися пронизливу виставу «Роздум. Я ще людина» за поемою Григорія Чубая.
Мистецько ми старалися підійти до цієї проблеми з тим, що ми слабкі люди, які можемо потрапити будь-хто в таку ситуацію. От, і треба бути обережними. Оце основний наш заклик – бути обережними і показати, що торгівля людьми – це не міф, це реальність, і з цим може стикнутися будь-хто.
Учасники заходу мали змогу поспілкуватися з представниками центру зайнятості, які консультували про актуальні пропозиції роботи. Діти уважно слухали поліцейських, які навчали їх, як вести себе з незнайомими людьми.
Захід надзвичайно актуальний, тому що торгівля людьми – це страшний злочин і це страшне ганебне явище, з яким варто боротися. І особливо трепетно і щемно, що сьогодні про цю проблему розповідали діти. Діти величезні молодці.
Загалом кожен відвідувач заходу отримав можливість поспілкуватися із спеціалістами з питань запобігання та протидії торгівлі людьми, а також отримати поради щодо того, як подбати про себе та безпеку рідних.